Доброго дня, вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Сьогодні у програмі будемо говорити про естетику, про красу, про атмосферу, про вайб. І в цьому мені допоможе моя сьогоднішня гостя Анастасія Чердакова. Це інтер'єрний стиліст. Анастасія, вітаю тебе у нашій студії.
Вітаю.
Але знаю точно, що е, можна тебе набагато розширено так е, розказати про твою роботу, про твою діяльність. Я вперше з Анастасією познайомилася напередодні Різдвяних свят, і вона навчала нас е, спочатку, здається, майстер-клас створити дідуха. Далі ми побачили, як можна красиво е, зробити застілля, як можна підібрати ті речі для того, щоб ваші свята були якимись особливими, коли навіть скатертина на столі чи якісь певні предмети, чи посуд має більше змісту, більше символізму, ніж нам здавалося. І коли я помітила, що дівчата приїхали з Харкова, з Донеччини були люди, які з Києва, і вони просто з захопленням, з великим, широко відкритими очима, вони заслухалися, що розповідала Анастасія, і вони кажуть, і ми хочемо е, творити вже свою історію і от назбирувати саме ті автентичні речі, розуміти, чому ми робимо на свята саме так чи інше, і для своїх рідних, для найближчих людей е, створювати такі застілля, які запам'ятовуються. Настя, тому я тобі дякую вже е, <laughs> за те, що ти вмієш надихати, але трошечки хочеться дізнатися більше про тебе.
Будь ласка.
Е, звідки ти є? І так.
Я з родом з Тернополя. Так, е, значить, е, до речі, ми робили не дідуха, а павука.
Павука, точно!
Ми робили павука.
Павука, бачиш, <laughs> перепрошую, але дідух там теж був.
Так. Ну, <laughs> дідух був великий, так. Е, це ще з родом з дитинства. Я завжди була перша в рядах, коли мені треба було робити застілля, як сервірувати столи, накривати стіл, якось розкладати їжу. Це ще з маленького в мене. Але це, в принципі, можна цю надивленість, наприклад, свій смак трошечки з часом розвинути. От, е, я дуже люблю сімейні цінності. Для мене оці застілля, зараз вони вже відійшли трошечки у вічність, зараз вже такого немає, зараз в більшості всі вибирають ресторан, от, їм простіше кудись піти, а вдома ніхто такого не робить. І от якраз в мене от мій вайб передати оце така комунікація, збиратися як сімейні застілля, сімейні посиденьки, і плюс це подати якось так дуже гарно і естетично. От, і через то я відкрила <laughs> своє бюро, бо мені не хватало такого місця в Тернополі, хоча спершу то мала бути фотостудія.
Так, мала бути фотостудія для зйомок, але настільки там обживалися якісь красиві речі, і вони не добавали зовсім іншого змісту. І просто Анастасія навіть е, додумалася створити такий проєкт, щоб в приміщенні були справжні ялинки.
Да.
І там, до речі, ви ще потрапили, коли було справжнє сіно, воно пахне, воно аромати, і воно е, нагадує щось таке з дитинства, село, бабуся, канікули.
Так.
Е, і воно, навіть, здається, називалось дуже гарно «Стриг».
Стриг, воно так і називалось.
Стриг, так.
<laughs> Так.
Е, ті жителі Тернопільщини, для вас це, це слово теж має особливе таке значення, я знаю точно. Ну і, власне, надихатися, е, надихатися тим красивим і, згадуючи про своє дитинство, витягувати ті речі, тобто це і спогади, але естетично це все подати. Як це навчитися? Це дійсно якась надивленість. <laughs> В кого можна таке підглянути?
В мене, в принципі, воно вроджене, якби це не пафосно звучало. Мені завжди подобалося створювати щось таке навколо себе. І навіть коли, наприклад, мене друзі знають, особливо мої клієнти, якщо я їм роблю інтер'єрну стилізацію, якщо я приходжу до них додому і щось стоїть не на своєму місці, або воно мені структурно не так виглядає, як має виглядати, я все переставлю на свої місця. У мене така фішка, і вже всі знають, на мене вже ніхто не ображається, бо спершу дивилися косо. От. А на рахунок дитячих спогадів для мене було дуже важливо передати саме сімейні цінності своїм простором. І дуже багато речей я збирала, як би це дивно не звучало, зі смітника. Я їх реставровувала, я їх редизайнила для того, щоб дати їм друге життя. Мені дуже не подобається мейнстрім теперішньої моди, коли все так прям швидкоплинно, меблі пластикові, все таке дуже пряме, без вайбу, без душі, без історії. І воно не має для людей такої цінності, вони просто це все розкидають, викидають, в кінцевому результаті воно просто засмічує навколишнє середовище. Чому не дати друге життя, наприклад, тому самому креденцю бабциному, от, який просто дихає тою історією, ті спогади, коли в мене там стояли цукорки, як бабця казала, або, наприклад, якийсь там коржик, який бабця не пекла, щоб вони перед не висихали. От. Або, наприклад, бабціна скриня, яку я забрала з села, і там ще навіть бабця написала, була, як в них корівка оцілилася, і вона написала, коли це було. Ну, це просто спогади неймовірні. Я не знаю, для мене всі, хто не приходить, всі кажуть, блін, а я як в бабці. Ой, а мені нагадало село, ой, сіном пахне, ой, як на стриху в бабці, або на горищі наші кажуть.
Так, так.
От, оцей запах, оці спогади, оце якраз для того і було створене бюро. Зараз воно трошечки видозмінилося, от, але мій простір все ж таки про сімейні цінності.
І так воно відчувається. Хто ваш найкращий помічник чи помічники, е, хто допомагає вам це все створювати?
Створюю я все сама, але в мене чоловік золото. Золото, не чоловік.
Він роз, розуміє, розділяє це все. <laughs> І цю важку роботу виконує.
Він мені у всьому допомагає. От, от в мене навіть мемчик є, як песик, один так біжить спереду, такий радісний, а він а ззаду другий такий топ-топ-топ. Ото мій чоловік, він як
Такий притомлений трошки.
Як я своїми ідеями до нього приходжу. Так, най- найголовніше мені допомагає чоловік, за що йому безмежно вдячна. А так, я роблю все сама, я не вмію делегувати, це моя така е, галочка на майбутнє. Я би дуже хотіла знайти людину зі схожими цінностями, щоб ми працювали разом, щоб я не напрягала свого чоловіка.
Ага, зрозуміло, що творилося в команді.
Так.
Е, власне, навчання було е, після закінчення школи. Як вибирали професію і як дійшли до цього інтер'єрного стиліста?
Квіточко моя, я взагалі не інтер'єрний стиліст по, стиліст по професії, я менеджер важкої промисловості. В мене,
Ого!
в мене за плечима університет наш технічний, боже, вибачте, будь ласка, не технічний, а, боже, фінансовий, по-моєму, так, фінансовий, це ж було дуже давно, я вже трошки постарша. От, і е, там інвестиційний менеджмент, а до того був менеджер важкої промисловості. До цього я прийшла через те, що я хотіла щось створювати своїми руками. І е, перші спроби були, я і флористом працювала, потім був фрілансер-флорист, потім я почала організовувати весілля, дні народження. От, потім в мене був період з кульками, мені дуже подобалася ця легкість. От, я дуже різностороння, от, в тому плані. І не боюся пробувати. От саме основне, я би дуже хотіла навчити людей, щоб вони не зупинялися на чомусь одному, а вони пробували, шукали себе, не боялися щось змінити. От, напевно, що я от основний приклад для того.
Не боятися. І потім е, намацати своє і від цього кайфувати, заряджати інших людей.
Не боялася. Так.
Я просто слідкую, наприклад, за соцмережами, бачу ці світлини і така, о, чому мене там не було, це так красиво, це так класно, це кожна, е, кожна, е, ну, наприклад, якийсь захід такий, от, наприклад, вивчення е, вин і як розумітися, і як це все красиво подавати, що з чим, і ще гарно так на столі все складено, просто інстаграмно. І все це на дачі, <laughs> не в якомусь фешенебельному ресторані чи готелі, а це все можна зробити на дачі, і це теж надихає. От вміння тому, що знаходити навіть, здавалося б, якийсь звичайний простір, але там створити щось своє і додати тої атмосфери.
Так.
Завдяки тому, що збираються ті люди, які спільні цінності мають.
Так.
Це по-перше. По-друге, це естетика довкола. По-третє, це завжди пригощання. І я, якщо не помиляюся, Анастасія сама готує. <laughs>
Так. Так, в мене є помічник, мій Юрась, який завжди на мої всякі експерименти, він каже, може, давай щось трошки класичніше. Я кажу, ні, ні, давай будемо щось таке дивувати людей. Я дуже люблю нестандартні поєднання смаків. От, і через те він, ну, він в мене помічник теж в тому плані, мій повар.
Угу.
<laughs>
Звідки беруться ідеї? Тобто, що створювати? Якісь ті івенти, які запам'ятовуються?
Е, я дуже хотіла створити щось таке, куди би я хотіла сама піти. От, і, напевно, звідси пішла ідея. Плюс мені дуже подобається дивувати людей нестандартними поєднаннями, що в стилізації саме сервірування, що в смаках. От, і е, коли я, наприклад, продумую наступний місяць, так, думаю, чим би то ще таким ну, щось таке здивувати. От. А потім воно якось так само народжується. Вина – це мені просто моя Саша, коли ми спілкувалися з сомельє, і вона мене просто настільки зарядила. До речі, мені так подобається сам процес. Я не п'ю, але мені так подобається, подобається процес, що я готова просто отако сидіти, бовтати.
Дегустації і вивчення.
Це дуже файно. От. І е, так само про заходи я кажу, що це то місце або той захід, куди би я хотіла піти. От в нас, якщо чесно, дуже мало таких камерних, маленьких таких, е, не на сто п'ятдесят людей, а, наприклад, там двадцять чоловік, і щоб вони були зі схожим вайбом. От, от через то я, от я хочу дуже єднати людей. Ну і плюс це можливість трошечки відпочити, тому що жінкам треба єднатися. От ви звернули увагу, що у нас дуже мало чоловіків буває на заходах, у нас, як правило, жінки, а жіноча сила – то є сила, що тут казати.
А особливо, коли розговоряться далі такі історії, історії такі, про які, можливо, навіть сама асоціація не, не дійшла, а тут, ага, хтось одне розповів, а ти вже друге, а ти вже пригадав ще щось. І це дуже класно. Тому з нею знаходяться і нові знайомства, нові, нові друзі, і плюс можна об'єднуватися в якихось наступних спільних справах. Як навчитися красиво сервірувати стіл?
Ой. Мені здається, що зараз цьому може допомогти трошечки Pinterest. От ви розвиваєте свою надивленість саме через е, візуал. От, е, чесно сказати, це завжди більше в мене як творчий процес. Тому що коли я, наприклад, організовую якийсь захід, я розумію, що я би хотіла там використати, так, але я не маю чіткої схеми. Я просто творю. Я як художник, який пише свою картину, але я це роблю на столі. От. І те саме стосується їжі. Ну, єдине, що я підбираю завжди кольори. Тому що якщо, наприклад, колір буде дуже яскравий і він в загальний концепт не вписується, то я його не буду використовувати в їжі.
Угу. Е, так, тканина, тобто завжди теж такі цікаві текстури, е, тканини, скатерки, які використовуються на стіл. Далі посуд, тут теж дійсно враховуються кольори, але завжди ще є якісь такі елементи, які інколи, е, ну так, і квіти, і щось живе, щось таке старовинне зі змістом. Е, чи дорого обходиться шукати от ці декор, декори, посуд, який запам'ятовується надалі?
Текстиль я дуже люблю вінтажний, така, також як посуд, бо тому що він тонкий, він зовсім інакше має структуру. Теперішній, наприклад, текстиль, котон, він тонший, ніж колишній, і він не такий щільний. І його неможливо так, наприклад, структурно викласти. От, тому я не цураюся, я шукаю саме вінтаж, от, і часто ходжу по е, наших бутіках в лапочках, от, шукаю щось цікаве. По-перше, там можна знайти дійсно гарні речі, вишиті речі, от, які люди просто викинули, хтось собі вирішив продати, ну я його куплю, тому що я хочу це зберегти. От. І те саме стосується посуду. У мене, як правило, посуд вінтажний, але я дуже хочу і стараюся просувати наш український посуд, хай буде вінтажний. У нас дуже багато різних заводів були свого часу, які виготовляли саме порцеляна, на якій є напівпорцеляна, от, переважно був фарфор, от, але мається на увазі, що вони теж дуже класно заходять в побут, і не треба Китай купувати. Боже, я так не люблю той Китай. Він такий взагалі без душі.
Без душі точно. А тут прив'язка до вас, до якоїсь ідентичності, навіть якщо здається, що воно вже геть не модне, але його можна теж покомбінувати, цікаво подати. Це дуже важливо. І якщо ви маєте бабусі, дідусів ще в селі, то вилізти на горище, подивитися, що бо бабусі нас точно вони все бережуть, нічого не викидають. <laughs> Тому можна знайти щось таке цікавеньке для себе, плюс пам'ять, бо ця тарілка чи якась посудина, вона прожила багато часу, вона вистояла, і чому б зараз її не дати друге дихання, друге життя?
Так. Так. Її можна навіть потім передавати з покоління в покоління, як сімейну якусь реліквію. Наприклад, якщо це дійсно щось таке гарне, ну, наприклад, не стандартне, а таке щось дуже гарненьке. Ну, я кажу, у нас теж дуже багато було гарних тарілочок і кружечок. Ну, напевно, що кружечки, чашечки, то, напевно, менше.
Частіше б'ються так.
Так, а тарілочки, то можна ще мельхіор, вилочки, виделки, ножики. Боже, бабці сто процентів. Кришталь. Кришталь зараз просто неймовірно гарно дивиться в сервірування. Його чомусь так не люблять. Хоча в бабусі можу з стопроцентною гарантією сказати, що він там стоїть десь в сервантах.
І збережений дуже добре, тому що не використовували.
Бо його не використовували.
<laughs> Так.
<laughs> Так.
У мене дитина приїхала в село і побачила маленькі такі чашечки, такий сервіс, який колись бабуся теж, можливо, хтось їй подарував, і вона його берегла. Не знаю, чи, можливо, там кілька разів з нього пили чай, каву, але мене дитина побачила, каже, я так хочу, а чому ми там от воно стоїть, треба ж його витягувати і використовувати, і чаювати, і особливо розповідати якісь історії, які пов'язані з того часу, там, чи пов'язані з дитинством.
Угу.
Тому, так, я теж пам'ятаю, коли цукерки ховалися <laughs> в серванті, в серванті, десь там ззаду, що не відразу можеш побачити і рукою дотягнутися.
Десь там ззаду.
Тому такі історії, щоб переглядати старовинні фотографії, які, до речі, фотографії теж використовуються. Старовинні фотографії в, в інтер'єрі для того, щоб була теж якась прив'язка і гарно подати. Аромати, які використовуються аромати?
<laughs> Я роблю сама аромати для, для свого простору, бо тому що мені не подобається дуже агресивний, і дуже люблю, щоб це був запах випічки.
Випічки, точно!
Випічка. <laughs> От, то в мене, як правило, або аромати лимонні пироги, це може бути щось імбир-м'ята, щось такого плану для того, щоб трошечки рецептори заграли з іншим, е, іншими нотками, і коли ви заходите, ви запам'ятали цей запах.
Так, так.
От, і коли ви виходите, наприклад, або десь вам десь промайнув шлейф, наприклад, або ви щось таке зна-, а ви так хоп, ой, блін, я вже щось таке чула, десь я вже таке бачила, <laughs> десь таке чула.
І це вже спогад. Хочу знову до вас. <laughs> Так, це те, що запам'ятовується.
Так.
Я знаю, що і вивчати треба десь, підчитувати щось, якщо це про історію, то хто вам в цьому допомагає?
Е...
Історію нашого краю, наприклад, історію е, тих чи інших речей, звідки вони походять, чи це в якийсь там в радянський час, чи навпаки це десь набагато глибше, цікавіше е, і, і цінніше.
Ну, е, якщо чесно, то в мене було кілька провідників. Е, в мене був е, колега, друг Остян, який мені допомагав саме вивчати е, одяг, от по одязі. От, так, так.
Це Остян Богомаз, так?
От, е, одя, е, вишив, вишиванки, е, спідня білизна, бо тому що дуже не люблю, коли, наприклад, оце, після того, як він мені розказав, коли в нас дівчатка йдуть в сорочках таких простих, а це спіднє, його треба обов'язково зверху прикрити або сорочкою, або горсиком, або спідницею і плахтою. А в нас дівчатка йдуть просто як нічній сорочці. І я просто згадую його слова: о, пішла гола. І я кожного разу згадую його і думаю, боже, так от тільки щоб я зараз не сказала людині, що вона роздіта пішла. <laughs> От. Потім також е, дуже багато зараз е, людей, які почали займатися безпосередньо, от Мартинчик, мені дуже подобається, Леонід.
Леонід Мартинчик зі Львова, та, але в Інстаграмі, в соцмережах ви можете читати, і він лекції красиві проводить теж.
Так, так. Так. Дуже, просто неймовірні. І він кожного разу дізнається щось нове, він багато читає, він дуже багато книжок. І от я черпаю інформацію ще також і від нього. От, також мені дуже допомагають музеї, само собою, тому що я дуже люблю.
Ходіть в музеї.
Так, обов'язково, це просто мейнстрім, от, обов'язково треба піти. От, музей і плюс, ну, інтернет, напевне, все ж таки. Google дуже допомагає, хоча інформації там досить мало, чесно, дуже мало.
Це все пов'язане з тим, що потрібно про це писати, говорити, і тоді її буде з'являтися більше.
Так, так.
Особливо, коли шукати дійсно красиві світлини, вміти подавати, подавати цю історію.
Так.
То все це на плечах <laughs> власне таких захоплених і люблячих людей, як Анастасія. Ви надихаєте тим, що коли ми приходимо додому і готуємо вечерю чи чекаємо в гості найрідніших на якийсь день народження, бо дійсно зараз дуже такі святкування, вони, враховуючи всі події, вони дуже камерні, маленькі і, здається, не на часі, але хочеться, от якщо побути разом, щоб воно було все красиво, без поспіху. От, власне, мати можливість це сповільнення і просто насолоджуватися цим всім процесом.
Так. Так.
Тоді дійсно думаєш, ага, яка ж скатертина, а який мій улюблений посуд, от, чи особливий посуд.
Так. Ну, це, це треба, це треба самому прощупувати, що вам більше подобається. От. Ну і плюс ніколи не тримайте в серванті на завтра або на післязавтра якийсь гарний посуд. Використовуйте його, його на щодень. Ми живемо один раз, тому треба жити кожен день як свято. <laughs>
<laughs> Щодо квітів, у вас вдома часто квіти стоять?
Е, чесно? Ні. <laughs> Признаюся чесно, каюся. Е, вдома, якщо, наприклад, дуже загружений або інтенсивний графік, то вдома в мене хлопці справляються самі, і мене майже ніколи не буває, тому там квіти, в принципі, можуть і не стояти. Я все тягну до себе в простір. От. А квіти, як правило, я підтримую місцевих панянок, які вирощують ці квіточки. Я дуже хочу, щоб вони також мали можливість і змогу, наприклад, щось собі дозволити більше, і я забираю всі ті квіточки. Я не купую, наприклад, привозні, от, бо мені здається, що це Ну, блін, ми повинні бути разом, якось це все так якось в купочці, триматися разом.
Ну, це і підтримка, і плюс квіти, які ми пам'ятаємо ще теж з дитинства в бабусиному садку.
Так. Так. Так.
Так що е, теж можна їх використовувати і для спогадів, і для підтримки людей, які займаються улюбленою справою досі.
Так. Так. Ну, ти навіть ідеш просто купити в бабусі, їй приємно, тобі приємно, прийшов додому, квіточки поставив, прекрасно.
Щодо порад, як вже там такий професійний інтер'єрного стиліста, які кольори найкраще сприяють тому, щоб була якась гармонія от під час обіду чи вечері прийому їжі? Які кольори найсприятливіші?
Пастельні все ж таки. Напевне, коли ви використовуєте дуже агресивний якийсь або дуже яскравий акцент на столі, то у вас їжа може загубитися в цьому просторі. Ну і плюс їжа дуже структурна і кольорова, тому треба бути дуже обережним з підбором текстилю і кольору. От, так само, як тарілки. Тарілки, якщо дуже е, строкаті, кольорові, то якщо ви зверху накладете багато якоїсь різної їжі, це вже буде каша.
Угу.
Тобто, якщо ви, наприклад, хочете, щоб воно виглядало більш естетично, то там має бути все по одному. Ну, по одному ви ж не наїстеся, правда? Ви ж хочете так, щоб нормально поїсти. <laughs> От. То краще використовуйте білу порцеляну або, наприклад, якусь таку пастельну порцеляну. А в принципі немає таких правил. Все, що вам до вподоби, ви можете використовувати у власному сервіруванні або в побуті. Ну, нема такого, щоб просто один колір якийсь був і дуже модний. Я в таке не вірю, чесно. От. Ну і плюс у вас ще є така штука, ви ж все одно маєте багато своїх деталей, і у вас деталі наповнюють вас, ну, ваш простір так, навколо.
Ваш простір.
То ви просто повинні розуміти, що якщо дуже яскраві акценти, дуже яскраві стіни, то ясно, що вам там буде некомфортно. Трошечки балансуйте це все. Чуть-чуть балансуйте. Кольорові акценти, значить пастельні тона. Якщо, наприклад, навпаки, ви хочете якісь там не акценти, щоб вони були нейтральні, то можна використовувати кольорові.
Довкола.
Стіна.
<laughs> Що стосується Тернопільщини, які наші такі родзинки, про які варто розповідати?
Стіни або цей, так.
Чи то щодо посуду, чи то щодо текстилю? І навіть якихось декору.
Сказати чесно. Так от, щоб прям виділити, щоб у нас був такий виділений стиль, я не можу, чесно скажучи. Тому що в нас дуже багато знищено, в нас історію не дійшло. Тернопіль взагалі був стертий, можна сказати, з лиця землі під час Другої світової війни, і у нас майже архітектура вся відбудована. От, мені дуже шкода, що наша родзинка костел був знищений. От, це би було просто неймовірної краси доповнення нашого міста, неймовірної.
Цікаві гості, нові зустрічі, бесіди про актуальне в програмі «Відверто на УХ» на
Там були неймовірні інтер'єри і неймовірні і фрески, і камінь, і там можна було би надихатися. От. А так, у нас, напевно, що єдине, що ви можете собі, наприклад, от прям виділити, ви можете собі влаштувати пікнік на наших, біля озера, на травах, і собі поласувати їжею там. А так, щоб, наприклад, щось було таке типове для Тернополя, чи текстиль, чи... Я не можу виділити. Ні посуд, ні, ні текстиль. У нас був е, завод наш фарфоровий, та.
Фарфоровий завод, так.
Але там були такі наліпки. Я ще зараз пам'ятаю, я ті наліпки <laughs> мала вдома і на свої кружки їх ліпила. В них не було ручного розпису як такого. Тому, щоб там сказати, що нам щось лишилося в спадок, то такого нема.
Шкода.
Зрозуміло, треба отак, треба шукати. Хоча, дійсно, якщо би подивитися в якісь старовинні речі познаходити, можливо, дійсно, ви вловите якийсь елемент, який вам буде гарно, гармонійно поєднуватися з тим, що зараз є, чи принаймні, що ви хочете створити.
Угу. Угу.
Досліджувати свій, свій рід і досліджувати свою місцевість, це дуже цікаво. Особливо надихатися ще тими людьми, які це, це вже давно роблять. <laughs> Ну і той самий Pinterest, який вже давно е, функціонує, дивує, надихає, це теж класний варіант. Для вас що робить це щасливою? От зараз, в цей час, в якісь такі навіть в буденних справах, що зараз вас тішить і робить щасливою?
Я, напевно, дуже люблю годувати людей. От прям дуже люблю. Мені так подобається, коли вони: ой, я ж такого не їла, ой, я такого не пробувала. Це таке для мене як якась як віддушина. Такі радощі, маленькі радощі. Ну і плюс, напевно, все ж таки нові якісь знайомства. Е, бо тому що люди навколо зараз дуже надихають. Особливо, якщо враховувати, в якій реалії, в яких реаліях ми живемо, то треба гуртуватися. Треба триматися купки, не розбігатися по куточках і сидіти мовчки, а саме гуртуватися. Тому такі от заходи, заходи, івенти, які, на яких я гуртую людей, вони знаходять спільні інтереси, вони мене надихають в першу чергу. <laughs>
Так, ну що ж, і так воно і є. Я дійсно на власному прикладі сказала про це і щиро, і тому захотіла, щоб поділилися інформацією, поділилися своїм натхненням. Анастасія разом з нами на хвиля сто один та один еф ем. Нагадаю, це була програма «Відверто на ух». Сьогодні у нас була Анастасія Чердакова, вона інтер'єрний стиліст, організаторка цікавих івентів і креаторка, і надихаторка, це точно можна сказати. Обов'язково підказуйте нам людей, які надихають вас, і ми будемо мати можливість теж спілкуватися у прямому ефірі на хвилях УХ Радіо.
Дякую.
Анастасія, дякуємо тобі.
Гарного дня.
Дякуємо.
Цікаві гості, нові зустрічі.